Усіх вітаю! Чергова розпаковка посилки від компанії Dr Clinic. Цього разу посилка у мене невелика. Зараз ми подивимось, що тут. Тут, дівчата, аромадифузор, чорне дерево. Це я замовила собі. У мене такий аромадифузор закінчився. Бачите, тут сандал, деревина і лаванда. Мені, ну, дуже подобається цей запах, він такий приємний, м'який, ненав'язливий, такий запах гарних духів. Ну, дуже класна річ, в мене вже закінчився, тож я взяла собі. Це була по акції, був гель для прання дитячих речей для машинного та ручного прання, гіпоалергенний, без хлору та фосфатів. Тож взяла онуку. Так, дівчата, і це онуку взяла серветки вологі для ніжної дитячої шкіри. вісімдесят штук вистачає щонайменше на два місяці. Дуже класна річ, вони великі. Зараз я вам скажу, сто вісімдесят, о, вісімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, тобто не маленькі. Так, що це у мене ще? Сироватка під очі із колагеном. Це виробник компанія Космолів. Мені дуже подобається ця сироватка, вона дуже гарно зволожує шкіру під очима, що зараз, коли жара, вкрай необхідно живити шкіру. Спеціально розроблена для уходу, ну, для догляду за шкірою біля очей, колаген, рослинні екстракти, маточне молочко у складі сироватки питають і увлажняють, зволожують шкіру коло очей. Для темних кіл коло очей використані спеціальні активні речовини. Так, дівчата, ну мені подобається ця сироватка, я взяла її для себе. Бачите, який термін придатності? п'ять років. Це преміум, це косметика преміум класу. І за ось це замовлення я отримала масочку за п'ятнадцять гривень замість сорока дев'яти. Це маска з вітаміном А для е, антивікова. У мене вся серія, це з безсмертником, у мене є вся серія, тож і ця масочка стане у нагоді. Отож, дівчата, ось таке невеличке замовлення з питань співпраці, для консультації, для замовлення звертайтесь, будь ласка, в приватні повідомлення.
Для того, щоб отримати знижку двадцять шість відсотків на будь-яке замовлення, реєструйтесь за посиланням, яке я залишу у коментарях. До побачення, мирного, тихого усім вечора.